Вітаю, дорогі німці! Сьогодні у нас прикметник Deklination. Ми з вами вже, як завжди, я кажу, <laughs> що ми з вами вже це все діло розглядали. Я скину вам групу уроки пригадування цього всього. Але ж цікаво, що вони на рівні бе один нам придумали. Якщо у цьому посібнику вспливає тема на бе один, як, приміром, Adjektive Deklination, це означає, що в нашому повному інтеграційному курсі бе один плюс і в будь-якому, на будь-якому рівні бе один є ця тема. Відповідно, давайте повторимо, бо там же ж будуть речення рівня бе один. Ця статуя дуже стара. І вони показують, що alt невідмінюваний прикметник. Нижче. Старий телевізор вже не працює. Старий – це відмінюваний прикметник. Така стара машина коштує дуже багато. Відповідно, altes – це відмінюваний прикметник. І дядько Карл збирає старовинні монети. Старовинні – це відмінюваний прикметник. Давайте подивимося. Ось, я збільшу трошечки. Навіть не трошечки вийшло, а достатньо. На Gebrauch. Тут у нас три основні правила. Прикметники більш детально описують річ, стан чи діяльність. Друге. Прикметники можуть вживатися предикативно або прислівниково. Що це значить? Предикатив. Статуя дуже стара. Я вважаю її дуже гарною. Прикметник поєднується з дієсловом, часто із sein, werden, bleiben, і вказує на суб'єкт або об'єкт. Оці предикати ми вже вводимо в шостому класі з дітками, які вивчають поглиблену німецьку, тому ви теж повинні знати бе один рівень. Прислівник. Злодій швидко втік через чорний хід. Прикметник стосується дієслова. Страшенно дорога машина. Прикметник schrecklich стосується іншого прикметника. Предикативно чи, значить так, що Prädikativ, wenn die keine, ага, є у нас прикм-, предикатив з, без прислівника, має, не має закінчення. Prädikativ beziehungsweise adverbial verwendete Adjektive haben keine Endung. У нас немає ось тут закінчення, вони кажуть. Якщо у нас є от schrecklich вживається з іншим прикметником, у того прикметника буде закінчення, а у прикметника перед ним закінчення не буде. Ось що вони кажуть, цей keine Endung. Так, є, добре. Що там з ад'єктивом далі? Прикметники також можуть вживатися атрибутивно, тут написано. Стара машина коштує багато грошей. І такі атрибутивні прикметники стоять перед іменником і відмінюються. Ось цей, де він, атрибутив.
Dekliniert описує, яка машина, так? Оце називається у них атрибутив. Давайте детальніше подивимося на ці атрибутиви, що там ще у нас Deklination ось у нас підійшов. Я трошки зменшу, бо на повну сторінку я не можу охопити його поглядом повністю. Відмінювання nach bestimmten Artikel, означених артиклів. Добре, старий телевізор вже не працює, формочки. І подивіться, форми. Я буду давати цей марафон по прикметниках. Я описала, що там буде. Читайте в описі до інтеграційного курсу, не тут, в інтеграційному уроці бе один буде. Прикметник я дам сильну відміну, слабку і мішану. Як я даю це в університеті, я давала дітям, це дуже сильний матеріал. Тут вони ознайомлюють нас, знов таки чарівна табличка, бачите, die alte, die kleine, das große, die neuen. І пишуть після diese, jene, jede в однині, welche, alle в множині, beide в плюралі, вживається ось ця табличка. А тут, ось подивіться, будь ласка, Kurzbericht. Короткий огляд закінчень прикметників. Ось у вас, бачите, коротенько табличка подана і пишуть. Einige wenige Adjektive werden nicht dekliniert. Кілька прикметників не відмінюються. Які? Деякі розмовні вирази, наприклад, das super Konzept, чудова концепція, чудова ідея. Кольори lila і rosa, фіолетова сумочка, рожева сукня. Похідні назви міст і деяких регіонів на «е». Ми це вчили з вами кілька уроків тому в інтеграційному курсі, пам'ятаєте? Там було про ковбасу щось. Порт Гамбургу, Нюрнберг, о, будь ласка, нюрнберзькі ковбаси, швейцарський сир, ось же ж він, тюр, тюрінгський братвурст, і він тут є. Чудово. Ви бачите, автор, один автор написав і граматику, і інтеграційний курс. Якщо кілька прикметників описують іменники, усі прикметники мають однакові закінчення. Це знаменитий художник, оцінений багатьма критиками. Добре, це ще не все. Це ж ми побачили тільки один артикль, а є ще ж Deklination неозначених артиклів. Знов ця машина сто п'ятдесят дев'ятий раз, яка коштує дуже багато грошей. І чарівна табличка. Бачите, але закінчення вже будуть інші. Якщо, де воно тут було? Der Alte у нас було yes, то тут у нас буде ein Alte. Як ви бачите, це інша чарівна табличка. І вживається також після kein, mein, dein, sein, ihr, ihr з великої літери повага, unser, euer. І ось короткий огляд цієї таблички.
Так, давайте дивитися Hinweisen. Що вони кажуть? Щоб визначити рід і відмінок, прикметники перед іменниками чоловічого та середнього родів у е, номінативі на «р» і на «с» закінчуються. У знахідному відмінку прикметники перед середнім родом закінчуються на «с». Ось така характеристика цієї таблички. Ще не все. Deklination без артиклів. Дядько ж оце, який збирає старовинні монети. Подивіться, ось зовсім інше. Бачите, артикля нема, пусто. Ось зве, після andere, einige, etliche, folgende, mehrere, mehrere, verschiedene, viele, wenige. І ось у нас табличка є, бачите, зведена цьому всьому. Куди ти побіг, я ж хочу пояснити, Hinweise. І ось у нас два Hinweise основних, і один із них каже, прикметники без артиклів приймають закінчення артиклів як відмінковий сигнал. Пам'ятаєте цей сигнал? Виняток, звісно, є. Прикметники в родовому відмінку однини перед іменниками чоловічого та середнього роду мають закінчення «н». Відмінковий цей сигнал стоїть з іменником. Ein Glas guten Weines. Келих доброго вина. Оце так воно. Детальніше ми будемо розглядати на інтеграційному курсі знов-таки. Невизначені числівники, які не змінюються, як andere, einige, etliche, folgende, mehrere, verschiedene, viele, wenige, стають, відмінюються як прикметники. Вони мають таке ж закінчення, як і будь-які наступні прикметники. Багато розчарованих гостей скаржились на готель. Manche, manche і sämtliche – це плюраль. Можна вживати як означені артиклі в звичайному відмінку, так, і або як прикметники за винятком. Закінчення наступних прикметників залежить від способу вживання. Деякі розчаровані гості скаржились на готель. Бачите, Deklination nach bestimmtem Artikel, ось воно буде закінчення «n». Або те саме речення, переклад той самісінький, тільки використовуємо виняток як Deklination без артиклів, і тоді у нас буде закінчення «е». Бачите? Або так, або, <clears throat> вибачте, або так. Відповідно, Übungen у нас пішли з Деклінаціоном. Я зараз вам в групу закину ще уроки по прикметнику. Як ви бачите, ми заходимо в Komparation. Навіщо робить це пані Анна, авторка цього курсу? Тому що вона знає, що ми йдемо по цьому Spektrum Deutsch бі один плюс, величезний курс під триста сторінок, і там це все діло вона нам склала. Тому вона дає граматику і дає той курс. Тобто в сумі, дивіться, у нас буде шістсот сторінок десь, близько шістсот сторінок цього курсу, тільки цього курсу, без листів, без діалогів, без нічого. Добре, мої хороші, запакую вам зараз цей урок і накидаю в групу повторення. Добре? А ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!
Хорошої усім п'ятниці.